Безпека понад усе. Як і повідомлялося, запорізька волейбольна команда «Орбіта ЗТМК-ЗНУ» не поїхала у гості до сєвєродончанки на матч четвертого туру чемпіонату України з волейболу серед жіночих колективів Суперліги. Принципові поєдинки у Северодонецьку не відбулися. Запоріжанкам зарахували технічну поразку. І тепер «Орбіта» в турнірній таблиці опустилася із першого місця на четверте.
Мягко выражаясь, насилуют наши доблестные чинуши от федерации в плане выезда в Северодонецк. Понимаете, там вам же не надо рассказать, что в Сватово произошло на пути туда, в ту сторону, что взрываются склады, есть мины растяжки в Лисичанске, а пани вирішили з федерації, що треба їхати, тому що новий мер сказав, що были мероприятия. В Северодонецк мы не поедем. Я с полной ответственностью это заявляю. Другое дело, как это окраску примет, какие будут письма и все остальное. Ну, соответствующее заявление на официальном уровне от имени директора будет, безусловно.
Наступні матчі в чемпіонаті України команда Ігоря Філіштинського проведе у Запоріжжі двадцятого і двадцять першого листопада з аутсайдером чемпіонату України Чернігівським педуніверситетом.